Вітаю вас на каналі YowA. Мене звати Альона Щербань, і я запрошую вас до практики глибокої релаксації всього тіла. Почнемо з налаштування. Знайдіть зручне місце, де вас ніхто не потривожить. Ляжте на спину, розслаблено розташувавши руки вздовж тіла, долонями догори. Очі заплющені. Зробіть глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Ще один глибокий вдих і видих, вивільняючи всю напругу в вашому тілі. Дозвольте собі розслабитись. Відчуйте, як з кожним видихом ваше тіло стає все більш спокійним і важким. Перенесіть увагу на своє дихання. Воно спокійне, природне. Вдих. Відчувайте, як живіт м'яко підіймається. Видих. Живіт повільно опускається. Не потрібно змінювати дихання. Просто спостерігайте за ним. З кожним видихом ви все більше занурюєтеся в спокій та розслаблення. Тепер перенесемо увагу на кожну частину тіла, щоб ще більше розслабитись. Відчуйте свої стопи, розслабте пальці, підйоми, п'ятки. Відпустіть напругу. Переносьте увагу вище, відчуйте, як тепле розслаблення гортає ваші гомілки, литкові м'язи. Коліна стають м'якими і напруга неначе тане.
Відчуйте свої стегна, вони важчають і розслабляються. Всі затиснуті емоції, що зберігалися тут, повільно розчиняються. Перемістіть увагу до живота. Вдих наповнює теплом, видих розчиняє будь-яку напругу. Відпустіть всі тривоги. Довіртеся цьому моменту. Зробіть глибокий вдих і уявіть, як розширюється грудна клітка. Видих і напруга тане з плечей. Ви відчуваєте легкість. Розслабте свої руки від плечей до кінчиків пальців. Відчуйте, як долоні стають теплими, важкими. Відпустіть будь-яке напруження в шиї. Відчуйте, як розслабляються м'язи обличчя. Щелепа м'яко відпускає, лоб стає гладким, очі розслаблені. Тепер ваше тіло повністю розслаблене. Воно відчувається важким, теплим. Ви відчуваєте спокій і гармонію. Дозвольте собі просто бути в цьому стані. Дозвольте собі просто бути в цьому стані. Відчуйте, як усе навколо стихає. Відчуйте, як ваше тіло наповнюється легкістю. Якби ви могли подивитися на себе збоку, ви б побачили, як сяєте внутрішнім спокоєм. Дозвольте цьому стану огортати вас, підтримувати вас.
Поступово починайте повертатися. Зробіть глибокий вдих і видих. Повільно почніть ворушити пальцями рук, пальцями ніг. Відчуйте своє тіло. Зробіть ще один глибокий вдих. Потягніться, як вам хочеться, і коли будете готові, повільно відкрийте очі. Прислухайтесь до свого стану. Запам'ятайте це відчуття легкості і гармонії. Збережіть його з собою на решту дня. Дякую вам за цю практику.